Усім привіт. Гуляю я, значить, по Чорнобилю за дугою. І тут в один момент чую
Ану, пішли звідси! Плішиві!
постріли і чийсь голос. Вирішив перевірити, знайти джерело звуку. Але через те, що позиціонування звуку трошки в ігрі порушено, і я спочатку побіг не в ту сторону, куди потрібно. А ще ось вирішив заглянути у школу. О, а тут виявилися коти. А дивіться, ще один завис в воздусі.
Я знаю, ти десь поряд.
Так, розібрались. Ще зомбі був, де він є. Я пробив. Так. Окей. І йдемо далі, подивимося. Зараз заберемо корисні речі, що у нього там є. І зараз пошукаємо, де знаходиться джерело звуку. Так, корисне все забираємо. Добре, повертаємося на вулицю скрізь аномалію. Так, і, і тиша. Звідки воно йшло, цей звук? Ні, напевно, не звідти. Ага, ось бачу білу двері. Напевно, сюди. Заходимо, глянемо, що тут є. О, тут хтось є.
Хто такий? Що тут вештаєшся?
Просто оглядаю околиці.
Все подивився? Може, магнітика на пам'ять візьмеш та свалиш уже з моєї території?
Давай.
Тут люди пропадають, а він бігає та гав ловить. Не роби мені проблем, сталкер.
Проблем не роблю, до чужих дарма не лізу.
Хм. Я дивлюся, ти діловий мужик. Хочеш підзаробити?
Звичайно, хочу.
Уважно слухаю.
Коротше, слухай, є у мене клієнти, хлопці з БСОП. Артефакти скуповують. Платять добре, без затримок. Тільки от нещодавно на зустріч не прийшли. І на зв'язок не виходять. Допоможеш з'ясувати, що з ними трапилося, купонів не пошкодую.
Може, вони загинули? В зоні все може статись.
Хлопці не пальцем роблені. Озброєні так, що їх мутанти шугаються. Ні, от щось інше.
А знаєш, є у мене одна здогадка. Останнім часом часто чую, як хтось на гітарі грає. Тільки піду на звук, а там нікого. Ще й музика така знайома. Може, це якось зі зниклими пов'язано? Так чи інакше, інших зачіпок у мене немає.
По руках. Я в ділі. З чого мені починати?
Кинув тобі координати, де чув гітару востаннє. Розвідай там усе. Якщо цей меломан якось зі зниклими пов'язаний, треба на нього вийти.
Так, значить, нам потрібно шукати якогось меломана, так?
Відвали!
Окей, спробуємо. Глянемо, що тут є цікаво. О, пістолет, глушник, ковбаса, генератор гудить. Добре, виходимо звідси. Підемо по координатах, подивимося, що у нас там є цікаво. Так, глянемо, де ми знаходимося. Ось тут. Під звуки музики. Це школа, мабуть, чи дитсадок, що там є. Зараз ми глянемо швиденько. Обережно, аномалія. Треба стволи приготувати, перезарядити їх всі. Окей, школа. Подивимось. Патрончики. Так, ми на місці. О, гранати. Чудово. Так, заходимо всередину. Така дивна тиша. О, тут зомбак. Не попав. А там ще один з коптерки виходить. Так, я чую ще зомбі. Добре, йдемо. Йдемо назад. Опа. Вилізли. Одним пострілом потрійним двох зомбі. Чудово. Я собі трошки збираю луту.
Щоб потім його продати. О, виходять по одному. Скільки їх там багато? Усі, мабуть, так? Так, усі. Глянемо, що в них цікаво. Трошки патрончики позбираємо. Потім лишнє продамо торговцю. О, ге пе тридцять сім ми візьмемо. Перекусимо заодно. <laughs> Так. Так, що тут далі? Когось чую. Якісь голоса. Опа, так. ка пе ка. Що у нас там ка пе ка? Начальство звільнення введено, значить, вирушаємо. Кудись там вирушаємо. То все потім. Так, будемо повертатися. Дістатися дитячого садка. Ось тут зачинено. Треба звідси виходити, якось вибиратися. Так, це не тут. А ось тут наш вихід, бо трошки заплутався. Окей, ще раз глянемо. Добре. Ну то пробіжимося туди. Треба нам поміняти артефакти, щоб вага була більша. Повикидати непотрібне. Добре. Виходимо і прямуємо. Це недалеко. Ось десь тут воно. Так, бачу противника. Через сітку.
Добре. Розібрались. Ми їх теж трішки полутаємо. На швиденько. Бачу вхід і аномалію. Обійдемо її. А, трошки не так. Зацепило чуть-чуть. Нічого. Опа, чувак. Пошукаємо. О, музика. Десь тут поруч. Десь вона поруч грає. Мабуть, на другому поверсі. Да, десь тут. Гарна мелодія. Так, тут нічого немає. Ну, то виходимо. Ось тут гітарист наш.
О, вітаю на вогнику. Може, хоч ти мені компанію складеш?
Давай.
Посидимо, поговоримо душевно. А то бійці вже й двох слів зв'язати не можуть.
О, я бачу.
Нормальну поляну накрили. Святкували щось?
А хіба потрібен привід, щоб провести час у хорошій компанії? Хлопці до мене на вогник зазирнули, прямо як ти. Горілочкою їх пригостив.
Я бачу.
І тобі б запропонував.
Один здох, а другий вже.
Допоможи! Що ти зробив з бійцями?
Те, що заслужили. Історія рухається до фіналу. І він буде добрим, прямо як у казці. До речі, хочеш послухати мою?
Хочу.
Давай, розповідай. Може, хоч так зрозумію, що тут взагалі відбувається.
Ну так ось.
Жили у затоні два друга, два сталкери. Один на гітарі грав, а другий ходив похмурий, як туча. Почули вони одного разу, що під ЧАЕС є клондайк артефактів. Прийшли до знайомих солдатиків, прикупили ключ від того місця. Пробралися під ЧАЕС, а артефактів немає. Тільки радіація шалена. Ну і вирішив похмурий сталкер, що антираду на двох не вистачить, і вистрілив у гітариста.
Я так розумію, гітарист вижив та вирішив мстити. От тільки МСОП чим винен?
А річ у тому, що солдатики знали, немає під ЧАЕС жодного клондайку артефактів. Але ключ все одно продали.
Орловський, прийом. Взяли кувалду на пожежній частині. Допитаємо. Якщо що, кінчаємо на місці. Як чутно, прийом.
Бачиш, усе йде за планом. Але ти, мабуть, засмучений. Кувалда тепер тобі не заплатить. Ти ж від нього, так? На мене патрони витрачати немає сенсу. Мені після ЧАЕС недовго лишилося. Але заплатити я тобі встигну, якщо допоможеш.
Що саме ти від мене хочеш?
Солдатики уже своє отримали. Тепер черга кувалди. Його зараз допитують. І я не хочу, щоб він викрутився. Іди туди, на пожежку. Скажи сержантові Фахіму, що кувалда вбив його людей. Скажи, ніби він дізнався, що вони підставили його із ЧАЕС і зажадав помсти. А якщо тобі не повірять, застрель кувалду і не кивай п'ятами. Або можеш завалити їх усіх мені по цимбалах. Але мій похмурий друг має отримати своє.
Добре, я допоможу. Кувалда відповість за те, що зробив з тобою.
Радий, що ти обрав правильний бік, сталкере. Я зв'яжуся з тобою, коли все буде зроблено.
Ось воно що, зрозуміло тепер, що там сталося між цими двома сталкерами. Подивимося, що можна буде зробити. Він знову грає на гітарі. Добре. Підемо глянемо, що там. Якісь кабанчики десь стріляють. Чую. Десь він зник. А, є там. Кружка полетіла. О, трошки невдало. Зіскочив. Біжимо. Побіжимо, подивимося, що нам там запропонують і як воно буде виглядати. Якісь голоса тут були. О, бачу.
Сталкере, що ти там трешся? Кувалду шукаєш? Так заходь, тут він.
Ну, підемо, поглянемо.
Звертайся до старшого.
І звернусь. Що тут темно.
Ну от навіщо мені вбивати власних же клієнтів? Голову увімкни.
Стояти! Що, кувалду прийшов рятувати?
Не стріляй. Це його я найняв твоїх хлопців шукати. Сталкере, кажи, що дізнався.
Тяжкий вибір.
Ваших вбивав Гребінь. Він дізнався про підставу з ключем від ЧАЕС та мстився вам. Він зараз на даху дитячого садку, як і тіла Ясена та Новака. Можеш сходити перевірити.
Звичайно. Піду перевірю і ляжу поруч зі своїми бійцями. Я не вчора народився. Коротше, кінчайте цих щурів. Потенційна небезпека. Шукаю укриття!
От воно як. Вони всі напали на мене. Але його, бачу, не тронули. Кувалду не зацепили, він собі спокійно сидить. Нічого, зараз ми.
Довбані вояки. Ну якого хера було не послухати? Ну все одно ж полягли. Гаразд. Скіфе, дуй до мене. Треба поговорити.
Ну давай поговоримо.
Ти гребня бачив? Він що, живий?
Так, Гребінь живий, але йому недовго лишилось. Думаю, тобі варто з ним поговорити. Він в дитячому садку.
Він тобі все розповів, так? Про ЧАЕС. Не розумію, як він зміг вибратися. Він же там в якусь гидоту радіоактивну звалився. Я ж тому в нього вистрілив, розумієш? Думав, він не жилець. Не хотів, щоб він мучився. Добре, це мені йому треба розповідати, а не тобі. Ось твоя винагорода, я трохи в себе прийду та рушу до гребня.
Ось воно як. сім тисяч купонів він нам заплатив. І вояки по мені стріляли. Ну от, а що, якщо подивитися, яка буде кінцівка, якщо вибрати інший варіант розвитку подій?
Давай не зараз, гаразд? Мені потрібно подумати, як перед гребенем вибачитися і кулю не зловити на
То ми зараз перезавантажимось до моменту підходу до пожежної частини і глянемо, що буде тоді. Дубль номер два.
Ну от навіщо мені вбивати власних же клієнтів? Голову увімкни.
А де тоді мої люди, а? Що ти з ними зробив? Кажи, падло!
Моя людина їх зараз...
Стояти! Що, кувалду прийшов рятувати?
Так, точніше ні.
Не стріляй. Це його я найняв твоїх хлопців шукати. Сталкере, кажи, що дізнався.
Так, Кувалда мене найняв. Очевидь, так хотів себе прикрити. Насправді це він вбивав ваших та мстився за історію з ЧАЕС.
Яка нахер помста? Звідки ти дізнався про ЧАЕС? Та він бреше, сержанте!
І нащо йому це робити, кувалдо? Ти мені краще скажи, хто нас здав? Хто про підставу з ключем розтеревенив?
Все-таки солдатики знали.
Хоча похер.
О, то вони не нападають на нас.
Погнали, мужики! А ти, сталкере, бувай здоровий. Винагороду можеш в кишенях у
У чому справа?
Обережно, став.
кувалди пошукати. Повернімося до розмови. У чому справа?
Чудова робота, сталкере. Усе склалося так, як я й хотів. Моя історія майже завершилася. Висилаю усі купони, що є. Мені вони точно більше не потрібні. Прощавай.
Тобто теж сім тисяч купонів нам заплатили. Ось така, друзі, історія. Невеличке побічне завдання під звуки музики. З вами був Stalker ReAktor. Бажаю вам всього хорошого і до наступних відео.